Екс-радника, <laughs> давайте не так почну. Хороша новина. Почали боротися з корупцією всередині влади. Пам'ятаєте, весна прийде, саджати будемо, ось весна, от посадили. Екс-радника Офісу президента України Артема Шила взяли під варту із заставою в 30 мільйонів гривень. Таке рішення прийняла суддя ВАКС Катерина Сікора під час сьогоднішнього засідання. Отак. А підозрюють його у справі про розкрадання коштів на закупівлях Укрзалізниці. Молодий такий хлопчик Артем, знаєте, ну, молоденький такий, видно, Гарвард там за плечима і так далі. Прикольно, правда? От надихаєшся, що все-таки президент навіть своєї тусовки, своєї компанії бере і от, будь ласка, арештували. Пораділи? Не радійте. Буквально через 2 години за екс-радника ОПУ Артема Шила, якому сьогодні вранці обрали запобіжний захід, вже внесли 30 мільйонів гривень застави. Центр протидії корупції з посиланням на службу ВАКС. Все, він вже вийшов. <laughs> Де він буде завтра, ви здогадуєтесь? Ну, може, він буде чекати суду і буде захищати свою честь і гідність, він невинний. Це теж може бути. Це теж може бути. Але 30 мільйонів за 2 години. За 2 години. І поки, знаєте, от спеціально навчені люди бігають за коментарями, які ви пишете, намагаються закривати телеграм-канали, там, намагаються розповісти, що ви щось не те читаєте, не так думаєте, не те говорите. Взагалі піднімаєте питання там виборів, можливо, там іще чого-небудь, там чиновники вам не подобаються, і це неправильно. Да? Там, коли вам виписують різні штуки, що от потрібно там, як потрібно любити країну, якими треба бути патріотами, як потрібно донатити. Це все дуже добре. Це все дуже добре. Тільки так, 30 мільйонів за 2 години і вже вийшов на свободу. Все. Спробуйте ви провернути такий фінт з вами. З вами такого не вийде. Ви не зможете цього зробити. Ну, по-перше, у вас нема 30 мільйонів, а по-друге, у вас нема таких друзів, які можуть вам допомогти, витягнути там і так далі. Ну, будемо спостерігати за ситуацією. Хоча хто там буде спостерігати? Оце просто хайпова тема, от буквально на сьогодні, на завтра. Все, завтра про нього забудуть, а післязавтра суддю Князєва ще випустять. Пам'ятаєте, я колись передбачав, такий скандал серйозний був. Я продовжую передбачати, що його таки випустять рано чи пізно. Або він під заставу вийде рано чи пізно. А ви потім забудете про це все. Я вам більше скажу. Оці люди, вони ще і наступного разу на виборах, і до Верховної Ради пройдуть, тому що ви за них проголосуєте. От я вам точно кажу, ви це зробите. Телеграм в шапці профілю, там докладніше.